Доброго дня! Вирішила сьогодні зняти дуже прикольне відео. Почала фарбуватись, а потім вирішила, що я хочу познайомити вас от з таким от засобом від компанії Mary Kay, я дуже, який дуже-дуже круто знімає косметику з очей. Тому я зараз одне очко, я вже один слой туші нанесла. Ми зараз нанесемо ще, ну, давайте хоча б один, да? Більше двох майже ніхто не красить, щоб було зрозуміло, але хочу хоча б два, поясню навіщо. До речі, це також туш від компанії Mary Kay Lash Lab. Фонорама. Бачите, це другий слой пішов вже. Я просто хочу, щоб відео було максимально недовгим. Але буду фарбувати так, щоб їй там було багатько. Щоб було зрозуміло, наскільки вона, ця жижа, працює. До речі, треба зауважити, що всі засоби, які ви використовуєте на обличчі, вони мають бути безпечні для вашої шкіри, для очей особливо. Шкіра навколо очей має бути правильно доглянута, тому не використовуйте, дуже вас прошу, не використовуйте незрозуміло якої якості засоби. Ну, дивіться, це от все дуже швидко. Якби було видно те, що я бачу зараз в дзеркалі, то ви б, звісно, зрозуміли, ну, я сподіваюсь, видно. Так, і беремо, я, мабуть, все ж таки коси закладу, бо мені не буде дуже зручно. Так, єсть, убрали. Беремо наш спонжик, накладаємо сюди трошки, бачите, просто трошечки намазюкала і прикладаю. Не давлю, нічого такого не роблю, не розтягую шкіру, до речі, навколо очей. Це дуже-дуже важливо. Вона там занадто тонка, щоб її кожен раз травмувати, пересушувати зніманням, вмивання милом неможливо це терпіти для шкіри. Вона дуже погано реагує, якщо знімати косметику якимись не, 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 засобами, які не будуть м'яко це робити і пересушувати будуть її. Від того і морщинки, і все остальне нехороше потім з часом буде проявлятися. Тому на цьому не економте. Дивіться, я нічого, ну, такого не роблю.
Вся туш тут. Беру чистим кончиком, знімаю залишки. Бачите? До речі, консилер також знявся, оскільки вже ми всі їм користуємося. Так само м'яко ви заодно і зняли консилер. Ну і оскільки ми вже знімаємо макіяж, міцелярна вода від компанії Мері Кей. Продовжимо. Вже дві секундочки взяли ще один спонжик. Ось, намазюкала. І зараз ми побачимо, що в нас, як вона зніме залишки нашого тонального крему. Якщо ви подивитесь відео, які я залила до цього, там, як бачите, дивіться, дівчата, все залишається на латці. Перевертаю її. І там на відео якраз я показувала, як я закривала свої червоні п'ятна. Я не в ресурсі зараз. Я хворіла. І в мене шкіра відреагувала. Я вже неділю хворіла, і вона себе не дуже гарно почуває. Але це якраз той момент, коли можна показати, як ці проблеми, дивіться, все. Все повністю знялося. Далі можна переходити до процедури вмивання. А чим краще вмиватися, особливо в якому віці, як доглядати за шкірою більш ефективно для того, щоб вона все, все ж таки себе почувала комфортно і якісно, то ми з вами поговоримо пізніше. Гарного дня!